Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з розвитку мовлення. Тема заняття – зимові місяці. Дітки, ви вже знаєте, що в нас на вулиці зараз зима. Йде перший місяць зими – грудень. Потім в нас буде січень, другий місяць зими, та третій місяць в нас буде лютий. А зараз я вам пропоную про кожен з цих місяців послухати віршики. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, то вже зайчика сліди. Де ж там сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. Зараз про січень. Січень року перший син. Носить одяг він з перлин, всіх морозами страхає, путь доріжки замітає, але люблять його діти. Як же січню не радіти? Новий рік, Різдво Христове, Водохреща. Ці чудові свята січень нам дарує, всіх гостинцями частує. І третій місяць в нас лютий. Лютий місяць дуже лютий. Запитаєте, чому взутий? Виє хуга, завірюха, не пускає без кожуха. Але сонечко сміється, стиха до землі проб'ється, хоч частинку, хоч хвилинку, а погріє її спинку. Дітки, домашнє завдання у нас буде таким. Треба буде вивчити чистомовки. Ма, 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 до нас прийшла зима. Ло, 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 кучугури намело. Ем, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам. Дітки, будь ласка, вивчіть ці скоромовки і надішліть нам. Я дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.